Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні зранку, дякуючи обласної державної адміністрації, районної державної, ДТЕКу, ми запустили город і дали електричество во всьому місті. Я думаю, що во всьому, як мені доповідають. Особливо це було дуже, дуже важливо, це 1 мая 2, 2А, де не було світла вже майже 4 доби. Я всім дуже приношу велику дяку, особливо ДТЕКу, які хлопці їздили і вмикали. Но <clears throat> на сьогоднішній час в місті є світло, але ми повинні розуміти, що проблема не ушла і будуть не екстрені вже виключення, а планове виключення світла. Я попрошу всіх мешканців міста, після того, як у вас буде вимкнута електроенергію, потім включиться, зразу не вмикати всі електроприбори, дати хоч якісь 5-10 хвилин для того, щоб система стабілізувалась. Тому що як у нас вже багато випадків, що включається і не тільки там летять трансформатори, а й загораються щитові. Комунальне підприємство працює цілодобово, будемо все устраняти, але хотілося б, щоб коли подається електроенергія, люди віднеслись з розумінням, потроху 5, 10, 15 хвилин потрошки вмикали свої всі прибори. Я дуже вірю і надіюсь, що ви всі це розумієте. Це ж для нас і для вас це буде правильно. Теж я хотів ще сказати, що коли нема світла, там, я не кажу, що в котельній, нема світла в подстанціях, як вони, як там називається, що подають тепло, коли електродвигателі стають, теж проблема з опаленням. Так що будемо надіятися, що тепло буде в домах і у нас все буде добре. І ще, якщо ви, ну, світла не буде більше 8 годин, не треба телефонувати через 10 хвилин, як погасне світло. Сьогодні така ситуація, ми розуміємо, що це ще не нормалізували всі повністю, так що займаємося. Якщо світла нема більше 8 годин, телефонуйте до мене в прийомну 62020, телефонуйте в електроучасток черговому, я дам віддільно телефони. <clears throat> Ну, дайте якийсь термін, щоб після 8 години щоб не було, це дуже буде правильно. Ми будемо докладати і в районну адміністрацію, в обласну, і ДТЕК, будемо докладати і будемо приймати міри. Ну, ми хочу вірити, що такого не буде, що більше 8 годин не буде світла. Хочу всім побажати спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.